Міністр закордонних справ Андрій Сибіга доручив посольству України в Бельгії взяти на особистий контроль справу про загибель двох українок в місті Хасроде. Консульські співробітники вже контактують з родичами загиблих і місцевими правоохоронцями. В МЗС повідомили журналістам, що прокуратура Льовена відкрила кримінальне провадження, тривають слідчі дії. Українські дипломати продовжать надавати необхідну консульську допомогу, інформувати громадськість про перебіг розслідування. Нагадаю, в місті Хасроде в Бельгії в будинку знайшли тіла українок. Вбиті 46-річна жінка, дружина українського військового та її 6-річна донька. Про це повідомив бельгійський суспільний мовник ВРТ. А за даними прокуратури, обидві загиблі отримали ножові поранення. Після злочину будинок підпалили, і експерт підтвердив, що це був навмисний підпал. Мати загинула на місці, дівчину намагалися реанімувати, але вона померла від отриманих травм. В родини також є 16-річний син. В момент трагедії він був в школі. Сім'я мешкала в Бельгії 3 роки. Чоловік загиблої боронить Україну на фронті.